Вітаю, дорогі підписники, українці на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Я вирішила записати цей випуск, бо, знаєте, вже, вже немає сил дивитись, вибачте, на це блядство. Така проблема – це не вперше. І що саме погане в цій ситуації, що не востаннє. Вчора, ну, мабуть, багато хто попав під дощ і побачив, знаєте, всі ці а, прелісті, так, скажімо, зливу на дорогах. Зараз конкретно мова йде про Київ, але я думаю, що і за межами Києва теж достатньо. Цей злив, цей злив, ну, <clears throat> якщо зовсім, зовсім відкрито казати, він просто не працює або працює жахливо. А, ну, але якщо вас дощ не застав в дорозі, то просто подивіться на це відео. Ми були вчора в шоці. Люди роззувались, роздягались для того, щоб пройти по тротуару. Я вже мовчу про дорогу, там взагалі по пояс було води. І це ще далеко не найгірший варіант, який взагалі може бути. Люди просто собі кидали автівки і йшли. Довго ми вчора стояли з чоловіком, мамою, дитиною і в кінці кінців поїхали по воді, бо стояти далі вже просто не було як. Про що це я? Проблема, проблема стара як світ. Але чому так? Відповідь проста. Крадуть, кладуть собі в карман. І це все в той час, як дуже багато застарілих систем є ще радянського часу, які, ну, вже дуже давно не ремонтувались. Але що там системи, якщо навіть зараз, під час війни, умудряються закупляти барабани, пісок на пляж, якщо умудряються прибирати термінали в Борисполі, якими просто ніхто не користується. Ну, крадуть, крадуть гроші, просто не соромлячись. Ну, просто не соромлячись вже.
Вже просто, знаєте, наче як одуріли від цих грошей. Крадуть просто як в останній раз. А потім нам розповідають і будуть розповідати про те, що на пенсії грошей нема людям, соціалку треба скорочувати, вже скорочують, тому що грошей нема. Тарифи піднімають і е, тільки шляхом, якщо будуть платити прості українці, але ж іншого шляху, шляху вони не бачать. Ну, правильно? Ці всі гроші, ось, наприклад, з всього того, що я назвала, за той же пісок, за ті ж термінали, ті барабани і все інше. Все це можна було пустити на те, щоб о, хоча б трошечки полагодити всі ці енергосистеми і просто не дерти з людей гроші. Але вони бачать тільки один шлях – це е, здирати гроші з простих українців. Щодо вчорашнього дня, то тут, знаєте, питання до мера Кличко. Чому не поремонтовані зливні системи? Я не спеціаліст, але я розумію, що сама собою зливна система – це дуже складна інженерно а, така і система, її постійно потрібно тримати під контролем. В Києві майже тридцять тисяч зливових колодязів. Якщо їх викласти в одну лінію, ця лінія буде довжиною в тридцять кілометрів. Скільки потрібно почистити колодязів, щоб привести систему до робочого стану? Питання хороше. Але його потрібно задати меру. А заодно запитати, де ж гроші, які виділяються на ці потреби?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.